Ті учні, які зараз на уроці, відповідають на уроці, я їм зараховую це як самостійна робота, оцінка за самостійну роботу.
Тобто, хто на уроці або хто робить завдання. Ну,
Хто зараз на уроці? Той, хто зараз на уроці. Всі, хто зараз на уроці, я всіх буду запитувати, а в кінці уроку поставлю за це оцінку в нові знання, і вона буде в колонці за самостійну роботу. Ось так. Для початку давайте пригадаємо, що ми вчили на минулому уроці. Ми почали вчити про атом, будову атома. Артем, прочитай, будь ласка, що таке атом?
Атом – найменша електронейтральна частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, які рухаються навколо нього.
Добре. З чого складається атом, Матвій?
З електрона, протона та нейтрона та з ядра.
Так, чотири складові. Пам'ятайте, що ядро це і є вже протон і нейтрон, але це і є складова частинка.
А та
Якщо немає ядра, то і атом вже не повноцінний. Так, тут цікаве завдання було: обведи зайве. Протон і протон, протон та електрон, нейтрон та протон, та електрон і електрон. Зайве тут протон та електрон, тому що вони між собою ніяк не взаємодіють, це зовсім різні частинки. Так, а далі вже ви мені скажіть, Дарина, як будуть поводити себе кружечки? Що я повинна намалювати в цьому кружечку, в першому, щоб дійсно,
Плюс.
коли два плюса, у нас відбудеться, як цей процес називається?
Відштовхування.
Відштовхування, а в цьому, відповідно?
Тут мінус притягивается.
Дуже добре. Так. Ліза, завдання номер 5.1, твоє читай.
Явища, дослідженню яких поклали початок спостереження давніх греків за натертим хутром бурштином, називають електричними явищами.
Так, то у нас тут літера О. Добре. Оля, 5.2.
Першим, на думку науковців, звернув увагу на властивість натертих тіл притягувати тіла з малими масами.
Фалес Мілетський.
Так. Матвій, давай 5-3.
Після розчісування волосся гребінець здатний притягувати до себе пилинки, якщо його виготовлено з пластмаси.
Погоджуюсь. І зі скла можна, але тоді потрібно натирати об хутро, об тваринку якусь.
Так. А так ще можна і порізатися.
Так, ну, <laughs> і також. А з дерева не вийде, тому що воно вологе зазвичай, і відповідно там, де вологість, там електричне явище не будуть існувати. Так, 5-4, Дамір.
Внаслідок електричної взаємодії два протони притягуються.
Два протони будуть притягуватися,
А, ні, відштовхуються, відштовхуються.
відштовхуватися. Так. Лєра, 5-5.
Обери хибне твердження. Два фізичних тіла з протилежними знаками зарядів притягуються одне к одному. Два негативно заряджених тіла відштовхуються. Існує два види електричних зарядів: позитивні та негативні. Два позитивно заряджених тіла електрично не взаємодіють. Варіант М, тому що є ще нейтрон.
Так, у нас є електричний заряд, це позитивні чи негативні. Пам'ятаєте, на вілки дві штекери, це плюс і мінус. На батарейки два кінця, плюс і мінус. І останнє 5 шосте, 5 6, давай, Матвій.
Якщо перше тіло має позитивний заряд, а друге відштовхується від першого, то друге тіло не має електричного заряду.
Це в нас
Варіант П.
П.
А, має негативний.
Ще раз скажи, я не почула. Якщо перше тіло має позитивний заряд, а друге відштовхується від першого, то воно має також
А ну тоді це також має позитивний заряд.
має позитивний заряд.
Так, щось я не... Хто склав слово?
Я, але я обрала в 5, під номером 5.5 і під номером 5.3 інші варіанти.
Скажи, яке слово?
В мене вийшло слово протон.
Так, я також бачу, що тут протон має бути. А де ми помилилися? Якщо перше тіло має позитивний заряд, а друге відштовхується, ну тут правильно. Так,
Там в 5.3 і 5.5. У мене інші варіанти.
5, 5 позитивно заряджені тіло електрично не взаємодіють.
Це варіант П. А ви П також.
П.
Так, я також так одразу подумала.
Ну, якщо два позитивно заряджених тіла, як вони можуть не взаємодіяти, якщо ми казали, що вони відштовхуються?
Так тут треба обрати хибне, так, твердження.
Ой, хибне твердження, а не правдиве. Тоді, так, тоді дійсно правильне. Ага. Так.
І на сторінці 11 останнє 5, 5, 3.
5, 3. З будь-якої з цих речовин. Ну, взагалі-то так, але найкраще це пластмаса. Ну, і зі скла, і з дерева буде взаємодіяти, але для цього потрібно більше час. Так, ну повинно було слово вийти протон. Так, добре. Пішли до сьогоднішнього уроку. Каже Матвій, ти ручку тримаєш.
Я забув забув.
О, добре. Тема сьогоднішнього уроку «Твої фізичні відкриття» – це будова атома. Це урок номер 6. Також ви в нові знання можете побачити, що сьогодні в нас повинна бути самостійна робота. Добре, давайте ще раз прочитаємо, що ми повинні пам'ятати про атом. Оля, давай читай перше.
Атом — найменша електронейтральна частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, які рухаються навколо нього. У центрі атома міститься невелике за розміром.
Добре.
Дочитуй, дочитуй.
Невелике за розмірами ядро. Ядро складається з позитивно заряджених протонів P+ і нейтронів N нейтральних, які не мають електричного заряду.
Так, тобто усередині в нас протони і нейтрони. Нейтрони – це нейтральні, тобто нулік в нас, в них заряд. Відповідно, вони не мають електричного заряду, але протон має заряд. Відповідно, вважається, що ядро в нас позитивно заряджене. У вас навіть це потім буде у контрольній роботі. Так, виготов з різнокольорового пластиліну модель атома гелію. Атом гелію містить 2 протони, 2 нейтрони та 2 електрони. А також ми знаємо, що атом гелію знаходиться в будиночку під номером 2. Далі, давайте розподілимо поняття на об'єкти та властивості. Матвій, читай перші два.
Матеріальні об'єкти це, я думаю,
Ні, читай, фізичне тіло – це на яку групу ти ділиш?
фізичне тіло, ну це матеріальні об'єкти тоді.
Це об'єкт якийсь, так?
Так.
Електрон
Ну, це теж об'єкт матеріальний.
теж об'єкт перший. Ліза, наступні два.
Відштовхування одноманітних зарядів – це властивості, а протон – це матеріальні об'єкти.
Добре. Артем, наступні два.
Колір – це властивості, форма – це також властивості.
Так, правильно. Лєра, наступні два.
Нейтрон це властивості, а атом матеріальний об'єкт.
Ні, нейтрон також буде матеріальним об'єктом, тобто щось це, що ми можемо взяти і подивитися. Властивість ми не можемо взяти до рук. Як ти колір візьмеш до рук? Або форма, це не можна взяти. Тобто це властивість, характеристика. Дамір, давай наступне твоє два.
Смак – це властивості та запах теж властивості.
Повністю погоджуюся. Дарина, останні два.
Довжина – це властивість, атомне ядро – матеріальний об'єкт.
Ну, дуже добре, молодці. Далі, Ліза, читай, будь ласка, що ми повинні знати про електричний заряд. Перше, друге читай.
Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує здатність тіл створювати електромагнітні поля та брати участь в електромагнітній взаємодії. Носієм електричних зарядів є електрони та протони, що входять до складу атома.
Добре. Дамір, читай третє, четверте.
Частинки тіла із зарядами одного знака відштовхуються, частинки тіла із зарядами протилежних знаків притягуються.
Добре. Тепер давайте пройдемо конкурс найрозумніший. Шість завдань. Я буду по черзі запитувати. Якщо не знаєте, ми будемо один одному допомагати. Матвій, починай перше. Ліза, будеш друга.
А можна ще А можна ще питання? Ну, якщо властивості це те, що не можна взяти руки, то атом теж, ну, факти, ну, не можна взяти в руки, тому що ти його <laughs> просто не побачиш, так як і протон.
Ну, а якщо ти фіксик?
Ну, <laughs> тоді все реально.
Ну, тобто, якщо дуже маленькі ручки мати, ну, тобто, ну ось, дивись, ми ж тримаємо зараз атоми у руках. Ось візьми.
Ну так, якщо ми до чогось дамо його вентилятор
Ну, будь-що. Ти ж тримаєш його у руках. Ось, тримаєш. Навіть повітрі, це ж також газ і там скупчення атома. Тобто,
Все, я з'їв електрон, так. Я зрозумів.
тобто ти ось дивись, у тебе в руках зараз хоп, і в мене атоми. Там не порожнеча, там атоми. Добре. Так, Матвій, перше, давай твоє, друга Ліза.
Скільки електронів обертається навколо ядра нейтрального атому, якщо ядро містить 7 протонів? О, 7 електронів.
Молодець. Далі Ліза.
Які види, які види полів ти вже знаєш? Електричне, магнітне та гравітаційне.
Умнічка. І зараз на нас діє з вами гравітаційне поле. Ми знаходимося поблизу електричних приладів, так, ми всі працюємо, тобто електричне поле, і там, де є електричне поле, завжди буде магнітне, вони не роз'єднуються, навіть якщо немає поряд магніту. Добре, тобто зараз на нас діє три види полів, мінімум. Лєра, давай третє.
Оля, будеш четверте, Артем п'яте.
Встанови відповідність між поняттями протон, нейтрон, електрон. Негативний заряд, позитивний заряд, електрична нейтральна частина. Нейтрон – це електрична нейтральна частина, електрон – це позитивний заряд, а протон –
Так, майже, майже вгадала.
негативний.
Дарина, виправ, будь ласка.
Навпаки.
Навпаки. Електрон – це негативний.
Протон позитивний.
Так, дивіться, П позитивний. Електрон від слова електрика негативний. Оля, давай четверте.
Історики вважають, що першою речовиною, яка після натирання здатна притягувати тіла з малими масами, був пластик.
Першою речовиною.
Або шматочки паперу.
Ні, ну що, ну який там папірець в давній Греції? Що там було? Ми дивилися, Оля, що ще електрон перекладається як камінець такий. З чого був виготовлений він?
З дерева.
Ну, як деревина буде притягуватись? Ну, ти знаєш, Оля. Їх ще як прикраси використовують. Давай, Дарина.
Алмази.
А, звісно, алмази. Ні. А звідки там алмази були?
Бурштин.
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 Ну, який пластмаса, який папірець? Бурштин був перша речовина, який помітила, що вона притягується, притягує маленькі предмети. Артем, давай п'яте.
Наведи приклади фізичних тіл, які здатні притягуватися до натертих предметів. М. М.
Ну, ти також ми дивилися, скільки відосиків гарних. Хто там притяг?
Листик.
Так, ну, листик, чим він такий цікавий? Тому що він має які розміри?
Маленький.
Маленький, так що нам маленький може бути?
Ну, на телевізорі завжди так проведеш, а там що? Завжди, коли не підійдеш. Навіть якщо вранці витерла, ввечері знов.
Пиль.
Пилюка, так, пил, що ще?
Да.
І що, крім пила, що? Оля, допомагай.
Ну, що там ще може бути, я й не знаю.
Дослід проводили.
Папірець.
Волосся.
А волосся.
Волосся. Що ще?
Маленький
У тварин же не волосся, як це називається?
шерсть.
Шерсть.
Шерсть. Клаптики паперу.
А ще так, клаптики паперу. Та ну, це можна не побачити, але ну, притягується ж негативний та позитивний атом.
Ну, добре, ну, частинки якісь притягуються, так. Ну, ми це не докажемо, так, ми це не бачимо, це тільки дослід, якщо... Ну, добре, це є ж все, на що притягується, воно складається з атомів, так? Тобто атоми – це ж є якась речовина, тобто так, вони притягуються, але це в складі якогось атома. Добре, молодці, дуже аналізуєте відповіді. Шосте, Дамір.
Працівники аеропорту помітили, що після приземлення літаки, як і натертий хутром бурштин, мають властивість притягувати до себе тіло з малими масами. Чому це відбувається? Адже під час польоту ніхто не натирав літак ззовні.
Ну, Ліза, допомагай.
Можливо, внаслідок тертя самольота об повітря.
Ну, звісно, тобто дивіться, воно ж все одно на повітря це скупчення атомів, і коли з великою швидкістю летить, воно натирається дуже добре. І від того воно електризується. І коли, чому в нас гумові кольоса, так? Що якщо взяти з іншої речовини, вони ж так не будуть стиратися сильно. Чому не дерев'яні колеса в нас? Тому що, щоб завжди залишки на електричества йшли до землі, щоб ось це було, щоб Як заземлення, коли сідає літак, він завжди позбудеться ось цієї натертості. Так, добре, молодці. Ідемо далі. Сьогодні в нас буде таке наукове дослідження. Давайте уявимо, що в нас є дві повітряні кульки. На першому, Ліза, чи можеш намалювати обидві кульки б натерті поліетиленом або однаковим матеріалом, як вони будуть діяти? Дарина, чи можеш ти намалювати на другому зображенні, як будуть поводити себе кульки, натерти різними матеріалами? Так, Ліза, додай, будь ласка, як ти думаєш, яких знаків вони будуть, ці кульки?
Вони будуть, ну, наприклад, плюс і плюс.
Так, однакових вони будуть. Можливо, плюс і плюс. В залежності від того, об яку речовину вони натерли. Тобто давайте це позначимо, що в нас тут буде плюс і плюс. Добре, Дарина. А тут у нас мінус і мінус. Тобто одразу, якщо ми з вами бачимо, що щось притягується до якоїсь речовини, ми будемо розуміти, що вони взаємодіяли з різними тілами. А якщо з однаковими поліетиленові пакети, так, в магазині, ми іноді не можемо їх відірвати, тому що вони дуже доволі таки стиснуті, а потім вони ось себе поводять так, що ми не можемо їх на місце покласти, тому що вони вже відштовхуються один від одного. Це їх така особливість. Давайте переглянемо відеофрагмент про будову атома, а потім виконаємо завдання. Так.
Усі предмети складаються з дуже малих елементів – атомів. Вони настільки малі, що їх неможливо побачити. Усередині атомів знаходяться ще менші частинки – електрони. Кожний електрон має електричний заряд, який називають негативним. Цей заряд є основою електрики.
Те, що відбувалось із шерстю мамонта, спричинене таким явищем, як статична електрика. Це явище є наслідком переміщення електронів з одного місця в інше. Статичну електрику можна спостерігати, якщо натерти пластмасовий гребінь шерстяною тканиною. Той предмет, з якого електрони перемістилися, отримує позитивний заряд. Негативний заряд відштовхує інші негативні заряди, але притягує частинки з позитивним зарядом. Тому гребінь, який отримав негативний заряд, притягує клаптики паперу, що знаходяться поруч із ним. Електрони зосереджуються на одному боці клаптика паперу, а на краю гребеня зберігається позитивний заряд. Так, шерсть мамонта, заряджена позитивно після розчісування, притягнула все це сміття. На щастя, статичний заряд із часом зникає. Упевнена, що винуваті в цих дивних подіях саме гребені, які ти придбав. З нашими старими гребенями ніколи не виникало проблем. Брендо, хоч раз повір, справа зовсім не в нових гребенях. Запевняю тебе, вони найкращі. Бренда врешті-решт перемогла. Пластмасових гребенів позбулися, а мамонтів розчісували дерев'яними. Ти вже готовий, Треві? Так, готовий, дядьку Френк.
Добре. Так, не те. Так ось, якщо ми візьмемо тіло, у нас воно фізичне тіло, і потім натримо його об скляну паличку, що ми будемо бачити? Що тут у нас плюсики і мінусики, бачите, їх рівна кількість. Тобто цей предмет так і залишився нейтральним. Але всі мінусики будуть тягнутися до плюсиків, а плюсики, навпаки, вони відштовхуються від плюсиків і поділять наше тіло на ось це буде частина позитивно заряджена, а ця негативна, і вона притягнеться. Але з часом ці плюсики і мінусики, вони змішаються знов, вже не буде такої межі, і це тіло знов стане ось таким нейтральним. Це особливість такого струму. Так? Ми ж з вами, коли там натримо об волосся олівець, то з часом він все одно перестає притягувати предмет, тому що йому це вже не цікаво. Додому у вас буде ДЗ до уроку номер 6 писати пропущене, можна усно перше та третє завдання, і письмово тільки четверте та п'яте. Відповіді написати і четверте намалювати два м'ячика, натерти хутром та підвищене поруч на нитках. Тобто натерти однаковою речовиною, відповідно, будуть мати однаковий знак. Ви гарно сьогодні попрацювали, всі отримаєте достойні оцінки.